Вітаю, друзі! Дуже приємно, що ви на моєму каналі. І сьогодні ми продовжуємо з вами роботу з нашою ілюстрацією з тостером. Сьогодні ми спробуємо його анімувати, використовуючи вікно Graph Editor. Тому відразу давайте починати. Ми з вами вже встановили камеру, але для зручності роботи з анімацією давайте з вами змінимо вкладку із Layout в Animation. Тут у нас вже налаштовані вікна, зліва ми можемо дивитися, як виглядає вид з камери. В цьому вікні центральному ми можемо встановлювати положення, як нам зручно для анімації. Знизу в нас налаштовано вікно для встановки кадрів Dope Sheet, тому давайте починати. Спершу хочу налаштувати положення тостерів, так, щоб було мені зручно їх анімувати. Використовую гарячі клавіші G для переміщення. Дивлюсь з усіх сторін, щоб шматочок хліба зайшов всередину тостера. G, Z. Опускаю шматочок хліба вниз. Так само робимо з другим шматочком. Ну що, давайте спробуємо встановити з вами основні ключові кадри. Обираю спочатку перший шматочок, I, гаряча клавіша, Location. Переміщую курсор на двадцятий кадр, G, Z, піднімаю, як він буде в мене вистрибувати. Знову I, Location. На сороковий кадр переміщу, G, Z. І хочу, можливо, щоб він в мене десь ось так зайшов. I, Location. шістдесятий кадр. Я хочу, щоб в мене була така трошки як ефект пружини. Трошки піднімаю його знову. I, Location. На вісімдесятому кадрі опускаю. Навіть не буду опускати, а просто скопіюю попередній кадр. сороковий кадр, Shift-D. А на сотому кадрі він в мене опускається знову в самий низ. Ось так. Або, можливо, навіть у нас вже є такий кадр так само, Shift-D, і на сотий кадр переміщую. Так, подивимось. Є. Так само давайте зробимо таку ж саму анімацію для другого шматочка.
Обираю його. I, Location, двадцятий кадр. Можу трошки вище другого підняти. I, Location, сороковий кадр він назад. Так само ефект пружини робимо, так? І теж копіюю сороковий кадр, Shift-D, ставлю на вісімдесятий і нульовий кадр встановлюю на сотий. Є. Подивимось. І можна дивитися зліва, як виглядає вид з камери в нас. Супер. Ми встановили основні ключові кадри для наших шматочків хліба. Анімація буде закінчуватись на сотому кадрі. Тому давайте у вкладці Output, Frame Range встановимо End сто. Так, щоб в нас відразу ми бачили закінчену анімацію. Є. Зараз ми з вами попрацюємо у вікні Graph Editor. Ось тут зліва ми змінюємо вид вікна на Graph Editor, і в нас трошки змінюється наш інтерфейс нижнього вікна. Як ви бачите, замість ключових кадрів, хоча вони в нас є, бачимо, вони виглядають у виді таких чорних точок. Коли обираємо кадр, в нас з'являється ось така крива, яку ми можемо налаштовувати. В цілому, як ми бачимо, всі кадри створюють у нас ось таку криву, і кожен кадр ми можемо доналаштувати, як нам необхідно. І ми зараз з ними попрацюємо, я вам розкажу, чому корисно працювати у вікні Graph Editor. Коли обираємо ключ, наприклад, на двадцятому кадрі, ось всередині ця крапка, переміщуючи її, ми змінюємо положення нашого об'єкта. А ось ці бокові точки нам допомагають змінювати швидкість руху нашого кадру. Я виділяю все, в нас є всі наші ключові кадри, так? Натискаю K. У нас за замовчуванням встановлений тип кривої як Без'є. Але тут у нас є ще інші типи кривих, і от основні це констант, наприклад. Бачимо, як відразу змінилась крива. Подивимось, як це виглядає. Давайте я поки що сховаю цей хліб, щоб він нас не відволікав. Бачимо, як змінюється рух шматочка. Тепер так само в мене всі виділені ключові кадри, вони підсвічуються помаранчем K. Зробимо лайнер, ось така лінія. Тобто розуміємо так принцип, що змінюється крива і таким чином змінюється рух анімації. А Без'є, як ми, в нас було встановлено, я поверну назад це налаштування кривої.
У нас, бачимо, є підйом, і в нас він м'який. Коли вниз йде теж м'який перехід, і ось така м'яка лінія. Тому я залишу так, як є. Але деякі ключові кадри я хочу все ж таки змінити, щоб цікавіше виглядала моя анімація. Наприклад, коли ми з вами встановили кадр, де я хотіла, щоб був ефект пружини, я виділяю цей кадр сороковий, K. Тепер ми знаходимо вкладку Handle Type, і в нас теж є різні режими окремих ключових кадрів. Їх налаштування я хочу в цьому випадку додати вектор. І дивіться, як змінилася моя крива цього кадру. Давайте подивимося, як це виглядає. Тобто, завдяки цій кривій, в нас швидше він падає і більш так різко вистрибує з тостера. Далі, коли в нас вистрибує, начебто швидко вистрибує, але хочу прискорити його рух, тому S, гаряча клавіша, і спробую ось так зменшити і зробити більш таким різким ефект. Подивимось. Є. Тепер на цьому верхньому кадрі я хочу, щоб коли він вистрибував, він, так би мовити, мав ефект затримування у повітрі. Тому виділяю і знову S, подивимось. Є. Він вистрибує, оп, і падає вниз. Тепер ось цей перехід, дивіться, він, пружина пройшла, так? Тепер він вниз падає, але нам потрібен тут перехід, тому що бачимо, що в нас є така пружина, він наспав, нам треба це затримати, цей ефект, а вже потім він повністю опускається вниз. Обираю цей кадр і беру за крайню точку кривої і спробую ось так підняти. Подивимось. О, є. Супер. Те, що мені було потрібно. Так, нам потрібен був ефект того, що він затримується, а потім опускається. Так, там, де він в мене пружинить, і ось цей рух, так, на шістдесятому кадрі, хочу трошки прискорити його. Класно? І дивіться, яка в нас вийшла крива. Ну, давайте тепер спробуємо так само налаштувати і для другого шматочка. Я роблю, щоб його було видно. Обираю ось цей сороковий кадр, так, де в мене така пружина, він падає зверху вниз. Гаряча клавіша V і робимо вектор. Змінили криву на більш таку кутову і дивимось, є в нас, падає він. Далі ми з вами ось цей двадцятий кадр, ми хотіли, щоб він затримався в нас, так? Тому виділяємо, дивимось, є.
А тут ми з вами спочатку змінили на те, щоб в нас він швидше вистрибував, тому змінили. Тут затримується, падає, тут пружина. Тут в нас перехід, так, бачимо, що він впав, тут він повинен зупинитись на деякий час, деяку мікросекунду, тому я ось цю частину кривої піднімаю більш рівно. І тут у нас є вже перехід. І для шістдесятого кадру, так, нам він дуже повільно піднімається і опускається. І ми з вами зробили так, що ми це опустили, цей, цю точку кривої з правої сторони, а ліву підняли трошки. Дивимось, є. Таким чином, завдяки Graph Editor ми з вами, замість того, щоб додавати ще інші ключові кадри, ми просто попрацювали вже з існуючими кадрами завдяки кривим і змінили швидкість або зробили більш повільними рухи наших кадрів. І так в нас вийшла дуже цікава, гарна анімація. Тепер я хочу додати Rotation. Відкрила вкладку Item. Бачимо, що Rotation у нас не по нулях, тому я скидаю, так мені буде зручніше. Ставлю ключовий кадр iRotation. Зробила. На двадцятому кадрі, коли він в мене вистрибує, хочу ось так його повернути і iRotation. Коли він в мене вниз падає, я ставлю на нуль iRotation. Можу тут трошки iRotation, тут на нуль iRotation. Подивимось. Але хочу, щоб коли він в мене впадав сюди, там, де пружинний ефект, трошки нахилити направо iRotation. Подивимось. Але ось в цьому кадрі ще хочу трошки перемістити положення шматочка G X, ось так. I Location, що ми змінили зараз, так?
Клас, мені подобається. Другий шматочок, попередній сховаю. Так, фіксуємо Rotation, скидаємо по нулях. I Rotation. На двадцятому нам, напевно, не треба ховати попередній, щоб бачити. Той наліво повертається, цей направо. Дивіться зліва у вікно, де вид з камери, як виглядає. Клас. Ну, тепер давайте попрацюємо ось з цією частинкою, коли в нас вистрибує. На одиниці в нас він тут стоїть, так? Цей рычаг, або як він називається, location. Потім десь на десятому, напевно, G за координати Z піднімаю location. Хочу трошки то теж опустити, зробити ефект пружини. О, є. На сороковому кадрі я копіюю положення першого кадру. Тепер переходимо в Graph Editor знову. Ми працювали тут лише за координатою Z, тому X, Y я сховаю, щоб мені не заважали вони. Так, в цьому моменті, коли він у нас тиш, вниз падає, ми в V робимо вектор. Дивимось. Є. Так, але ось ці кадри хочу прискорити. Є, ось так. Переходимо в Dope Sheet. Ось цей сороковий кадр я переміщую на сотий, а цей Shift D, і ось так. Graph Editor змінила тридцятий кадр на те, як було. І ще раз в Dope Sheet передивляюсь.
Так, ми з вами знову обираємо шматочки і наш rotation, ох, дивіться, скільки в нас всього тут вже. Щоб нам було зручніше працювати, ми ховаємо location криві. І нам треба попрацювати з rotation. У нас обрані всі, тобто обертання, яке ми зробили, у нас обрані всі криві, так, всі кадри ключові. І, як ви бачите, воно так вистрибує, якось не, дивно виглядає. Спробую я змінити на Bezier на Linear. Мені так більше подобається, щоб не було якихось там дивних таких переходів. Тобто він просто собі вистрибує так і все. І так само для іншого шматочка. Давайте передивимось. Повільно і назад. І ось в цьому випадку ми якраз не хочемо робити, щоб був такий повільний ефект. Нам потрібно це лише для rotation зробити. Тому я уважно обираю лише rotation. Окей. Interpolation mode на linear. Є. Dope Sheet знову обираю ось цю штуку, яка налаштовує таймер. І теж встановлю кадр. Клас, є майже все. І дивіться, хочу налаштувати міміку тостера, що коли а, вистрибують шматочки хліба з нього, щоб його міміка піднімалась за, за вистрибуванням. Тому тут я на першому кадрі очі обираю.
Супер! Є. Ну що, основна анімація, ну, в принципі, анімація готова вже. Але якщо хочете ще поекспериментувати і зробити більш такою динамічною цю анімацію, ми можемо з вами занімувати ще й камеру. Тому знаходжу у Scene Collection камеру, щоб вона була в мене обрана, так? Я хочу повернутися до вкладки Layout, щоб мені було зручніше працювати. І ми не будемо встановлювати кадри. Знаходимо вкладку Object Constraint, обираємо Track to Target, тобто камера буде підстрибувати за хлібом, але Influence, тобто вплив, ми зробимо трошки менше. Ну і ще можна для більшої динамічності анімації натиснути Target, і дивіться, як буде. Ух-ух, нас прям трошки укачує. Але дивіться, будьте уважні, коли в нас працює цей таргет, то вид камери, бачите, зачіпляє три де-простір без стіни кухонної, тому обираю стіну і стіл G X трошки переміщую, щоб в мене завжди в кадрі була кухня. Ну і, звичайно, перед тим, як зробити рендер, ми попереднього разу ми налаштували з вами семпли для роботи рендеру в Cycles. Далі в Output ми з вами обираємо папку, де зберігаємо нашу анімацію. Файл формат ми змінюємо на F F M P E G відео. Encoding замінюємо на M P E G чотири. І все. Ми з вами налаштували таку анімацію завдяки Graph Editor. Це було дуже цікаво. І розумію, що перший час це може виглядати і працювати для вас складно, тому що для мене так само. Я спочатку не могла розібратися, навіщо цей Graph Editor, але, як ви побачили, основна його задача, щоб ми працювали вже з налаштованими з вами ключовими кадрами і їх допрацьовували, тобто, щоб не створювали нові кадри. Таким чином стрічка анімації нашої буде виглядати чистішою, і нам легше буде надалі з нею працювати. Тому обов'язково розбирайтеся в роботі з Graph Editor. Так ви насправді зможете сказати, що ви дуже гарний аніматор. Тому бажаю вам успіхів в роботі з анімацією, обов'язково залишайте свої відгуки, залишайте свої пропозиції, що вам цікаво дізнатися в роботі з блендером. До зустрічі!